Реалії заробітчанства крізь призму науки. Як живеться українцям на чужині, описує у своїй книзі «Українська трудова імміграція в Італії» науковець Петро Гаврилишин. Каже, фахових досліджень на цю тему мало, тому для збору матеріалу він декілька разів їздив в Італію та спілкувався із співвітчизниками. Переважно там працюють жінки віком від 40 до 50 років, котрі покинули сім'ї, щоб заробити кошти. Розлуку з рідним домом переживають по-різному та загалом адаптувалися.
Є частина людей, які не витримує тих випробувань, людей появляються різні психологічні проблеми, проблеми з здоров'ям. Але в цілому, ну, українці доволі вдало адаптувалися в Італії. Зараз це є четверта національна меншина після румунів, албанців, китайців, українці зараз на четвертому місці. Приблизна чисельність українців в Республіці Італія складає 400-500 тисяч осіб, причому що саме населення Італії складає 60 мільйонів осіб.
Науковець відзначає, відкритими залишаються чимало проблем, як от неповні сім'ї, коли діти ростуть без батьків заробітчан, необхідність формування імміграційного законодавства та шляхів повернення українців на батьківщину. В свою чергу фахівці вже встигли оцінити роботу Петра Гаврилишина. Кажуть, в сучасних умовах вкрай важливо, щоб у центрі книги залишалася людина.
В той час, коли в західній історичній науці в моду входять такі напрямки, як постгуманітаристика, тобто щось після гуманітарної науки, так, не антропоцентрична історія, тобто історія, в якої вже не людина в центрі уваги, то все-таки в цій праці «Українська еміграція в Італії», в цій праці в центрі уваги залишається людина, її доля, її внутрішній світ, її соціальна адаптація.
Актуальною книга буде як для науковців, так і для всіх, хто цікавиться новітньою історією.